В продажі зараз Nissan Qashqai. Це 2016 рік, 1.5 дизель, механіка. В автомобіля 216 оригінального пробігу. Він на дуже гарній комплектації. Камери 360, парктроніки передні, задні, тримання в полосі також є, розпізнавання дорожніх знаків, круїз-контроль, безключовий доступ є. Гарна резина, гарні диски не покоцані, без бордюр, всі ціленькі. Безключовий доступ є. Салончик гарненький, чистий. Ось так виглядає салон. Велика навігація. Ніякої ржавчини немає, автомобіль з Франції. По кузову дуже гарний. Весь ціленький, кому треба покази товщиноміра, зніму окреме відео. Або на яму зажену, покажу, що дніще не ржаве. По недолікам, ось тут тільки одненька м'ятинка, а так все. А так автомобіль гарний, рівний. Камери 360, парктроніки задні. Ось так виглядає. Гарний, рівненький, взагалі без дефектів. Немає ніяких сколів по капоті, можливо, зовсім маленькі від камінчиків, що камера вже не передає. Кому треба додаткові відео, все познімаю. Так виглядає багажничок. Також є домкрат, запаска, аварійний знак. Весь комплект. Кнопочки ніде не затерті, все в гарному стані, все працює, кожна кнопочка. Водійське сидіння теж не потерте, в гарному стані. Заводиться з кнопочки. Клімат-контроль працює. Як я вже казав, є розпізнавання дорожніх знаків, навігація. Середній розхід 4,4 літри. Машина їхала своїм ходом. Я її особисто віз. Так. Також є тримання в полосі. Реально гарний стан машини. Руль в оригіналі. Заводська строчечка, нічого не перешивалося. Кнопочки всі ціленькі, дзеркало з автозатемненням. Ось так виглядає. Дуже гарний автомобіль.
Моторчик шепче, автомобіль обслужений. Вчасно мінялося масло і дуже гарно працює, дуже гарно їде.